Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз йдуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Школа, не сумуй, я повернуся, крапельку за літо підросту. На порозі щиро посміхнуся і до класу радісно зайду. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
До слова запрошуємо директора школи Пайтру Ганну Гаврилівну.
Всечесні отці, шановні гості, дорогі діти, всі присутні. Дозвольте привітати сьогодні вас з найкращим, найбільшим шкільним святом, святом останнього дзвоника в школі. Тому що свято це направду дійсно найбільше, тому що ви знаєте, що хлібороб збирає врожай коли? Восени. І для нього це велике свято. А ми збираємо врожай саме сьогодні, в кінець навчального року. І врожай цього року ваш, ваша праця дуже і дуже велика. Ви можете бачити ось в мене в руках, це ваша праця. А хто ж заслужив відзнаки вашої праці, ви зараз і почуєте. Ковальчук Василь, Чорній Юрій, Яворовська Наталія. Моргушко Ольга, Микичак Діана. Оля.
Графіка. Хочу вас ще раз привітати з закінченням навчального року, побажати вам, щоб літні канікули були вам гарно, вами гарно проведені, щоб ви ще оздоровились в оздоровчому таборі. Але ще раз, діти, нагадую вам, що протягом літніх канікул ви маєте пройти медичний огляд. Чуєте?
Випускники, дорогі учні Желдецького навчально-виховного комплексу, направду, сьогодні у нас є дуже гарний знаменний день. Ви завершили своє навчання в навчальному комплексі. Випускники за декілька днів розпочнуть свої зовнішнє незалежне оцінювання, екзамени будуть складати. Хочеться вам побажати гарних успіхів і щоб ви обрали гарну життєву дорогу. Так само хочу, щоб ви, ті, які відходять на канікули, гарно оздоровились і гарно відпочили. Я би хотів прочитати молитву за наших випускників на обрання життєвої дороги. Боже наш, найкращий Отче в тайні хрещення і миропомазання, Ти зробив їх своїми дітьми в тайні покаяння, Ти формував їхній характер, щоб наші діти щоразу відважніше долали диявольські пастки і нахили до поганого. Вислухай, Господи, наші прохання і зміцни своїм благословенням добру волю наших випускників і турботу батьків за них, бо Ти живеш і царюєш на віки віків. Амінь. Я би вас дуже просив, щоб ми зараз вшанували хвилиною мовчання наших братів і сестер, тих, які загинули, ті, які віддали своє життя за кращу долю для нашого українського народу, ті, які загинули на Майдані Незалежності, ті брати наші, які загинули під час антитерористичної операції, яка відбувається на сході України. Бо вони так само хочуть зробити для кожного з нас, щоб наша держава була єдине ціле і щоб у нашій державі запанував мир і спокій. Прошу вас, хвилиною мовчання вшануємо їх. Благословення Господнє на вас, його благодаттю, чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
До слова запрошуємо отця Івана.
Ваше Високопреподобіє, Всечесний отець Володимир, шановна Ганна Гаврилівна, гості, дорогі вчителі, любі діти, <clears throat> шановні випускники, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу!
Сьогодні тішуться і радіють з того, що сьогодні вони вже востаннє почують шкільний дзвінок. Але ця радість в майбутньому перейде в іншу радість, а може і смуток. Тому що вже вони не будуть себе відчувати школярами. І це буде зовсім інший етап навчання в їхньому житті. Щиросердечно сьогодні я всіх вас вітаю. Бажаю всім вам, оскільки сьогодні актуально це говорити і це бажати. Тому що сьогодні Україна наша, як отець Володимир правильно зазначив, переживає тяжкі роки і тяжкі випробування. Бажаю всім вам якраз миру над головою. Бажаю всім миру, любові, злагоди і благополуччя. Щоб всемилостивий Господь Бог всіх вас укріпляв, настановляв і подавав свої всі небесні і земні блага. І особливо подавав своє благословення всім дітям, щоб вони здорові, живі, цілі, повернулися назад першого вересня до цього е, храму знань. І бажаю нашим випускникам, щоб вони вибрали собі професію ту, яка буде приносити задоволення їм і користь усьому українському народу. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! З Богом і святом!
До слова запрошуємо Довганик Оксану Володимирівну, директора Центру зайнятості.
Шановні всечесні отці, вчителі, батьки, учні, нарешті настав той довгожданий для вас час, коли пролунає останній дзвінок. Вірю, що наші діти своїми справами доведуть, що українці найінтелектуальніша і найрозумніша нація. Успіхів вам, натхнення і доброї дороги. І щасливою нехай буде ваша дорога, котру вибрав ти у житті. Пам'ятай і молися до Бога, душу нехай не осквернює гріх. Не забувай друзів ніколи і пам'ятай, як святий заповіт, що є батько, є мама, є школа, котрі вивели вас у світ. Дякую.
Мама, тато, але спочатку всі мої хороші. Випускники вітають, наймолодші.
Просто на відмінно, що привітати випускників наших гідно. Продзвенить для них останній голосистий дзвоник, і тому вони такі важливі персони. Як ми заздримо вам всім, ви такі великі, навіть вчителька зачуба вас уже не кличе.
А дівчата, що за стан топ-моделі просто, і нам би дорости до такого зросту. А сьогодні, а сьогодні хай щастить на дорогах ваших, хай, хай, хай піде на користь вам школа рідна наша.
Вечір. Ви чимало довгих літ різного учились, скільки знаєте всього, нам таке й не снилось. Добре вам вже йдете ви, не страшні вам двійки, нам не раз ще заболять бідні голівки.
Ще багато грести нам нижнього граніту, та влаштовано все так видно на цім світі. От тоді то станемо ми гарні і великі, і тоді позаздрять нам всі маленькі.
Ми так довго-довго дня цього чекали, рахували дні і ночі, думали про те, що так скоро-скоро, що не за горами, ми ті радісні, веселі, літо принесе. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Радіє дітвора. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, Радіє дітвора.
Признайся, якщо не вдалося урок вивчити, краще його зірвати.
Якщо ти хочеш обманути вчителя, не забувай, що він теж колись був учнем. Пам'ятай, найміцніша життєва опора – знання.
Пам'ятай, що, що школа для тебе єдина, не ти для неї. Найкраща школа, школа наша.
Випускникам попередніх років був започаткований музей світових релігій. Ми хочемо додати до, до експонатів і свій ключ, від яким закривався кабінет фізики.
Зброя, рогатки, трубки, паперові кульки, кеди головного футболіста школи.
Шпаргалку, найбільшого друга і ворога учня, завдовжки три метри, і ручку, якими писалися всі лабораторні і заліки з фізики і хімії.
Мій особистий літак, який пройшов випробування на уроці математики, і колода, якою пробивали шлях до знань.